Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі і на своїй кухні. Сьогодні ми приготуємо ось таку класну скумбрію. Вона підійде як і для святкового столу, і так можете приготувати просто для своєї родини і порадувати своїх близьких. Починаємо готувати. Ну що ж, друзі, підготуємо нашу рибу. Для початку потрібно відрізати. Обережно так відрізаємо їй голову, беремо так з плавником зразу. Оп. Гострим ножом це все робимо. Все, ця частина нам вже не потрібна. Це вбираємо. І починаємо розрізати ось тут поверху, бачите? Біля верхнього плавника. Нам потрібно її розфілірувати, зробити філе і вирізати хребет. Тому обережно, гострим ножем, вона в мене ще трошки якраз підморожена. Стараємося максимально обережно це все зрізати, для того, щоб більше залишилося м'яса. Дивіться, що у нас виходить, друзі. Прибрав я вже все, що було всередині. Ось хребет забираємо і відрізаємо ось тут отак по хвосту. Нам оця частина не потрібна. Все, це забираємо. Ось, бачите, виходить у нас ось таке гарненьке філе. І тепер нам треба оце все чорне прибрати. Зараз я його прибираю і промию нашу рибку. І оці реберця теж ми всі будемо прибирати, щоб у нас було якомога менше кісточок. Дивіться, друзі, ось така вийшла скумбрія. Ми її підготували. Все. Нехай вона трошки відпочине, ми її прибираємо. Приготуємо спеціальний маринад для цієї скумбрії. Нам потрібен буде соєвий соус. Приблизно дві столових ложки. Коріандр мелений. Небагато. Ось так. Додаємо. Риба любить коріандр. Додамо копченої паприки. Вона придасть кольору і аромату. І для себе недавно відкрив, раніше не подобалось мені італійські спеції, суміш трав і овочів. Бачите? Додаємо теж трошки сюди. Все це гарненько перемішуємо і даємо трошечки відпочити. Нехай всі трави змішаються, щоб був класний, класний смак. А далі показую, що робимо з рибою. Беремо рибку. Ми її, бачите, розфілірували. І робимо ось отакі надрізи. Бачите? Шматочки. Але до кінця сюди не дорізаємо.
О, бачите, яка виходить краса. Далі нам потрібне деко і лист пергамента. Беремо нашу скумбрію. І тепер дивіться, перевертаємо усі шматочки. Ось так. Бачите, як виходить гарно. О! Кожен шматочок ось так перевертаємо. Все, друзі. Зробили ось так. Тепер беремо наш маринад, так сказати, і гарненько промазуємо нашу скумбрію. Нехай гарненько пропитується все. Наносимо по краям кругом. Гарно розподіляємо наші спеції. Гарненько все промазали. І тепер відправляємо це все в розігріту духовку. Ну що, відправляємо в духовочку. Поставимо на саму верхню поличку, тому що нагрівачі в мене зверху. Вона так швидше приготується. Я думаю, десь п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів буде достатньо. Зараз вона швиденько готується і показую вам, що робимо далі. Це така смакота буде, друзі. Ех! Що ж, друзі, готова наша скумбрія. Дістаємо. Подивіться, хіба це не шедевр, а? Подивіться, друзі, яка смакота виходить. Зараз засервіруємо і покажу, як можна подавати цю скумбрію. Беремо листя салату. Салат ромен називається. До речі, дуже-дуже смачний салат. Всім рекомендую. Хрусткий і смачний. І ось так у нас готова наша, не знаю, як назвати, <laughs> подушечка для нашої скумбрії. Дві лопаточки підкладаємо і викладаємо нашу скумбрію красуню обережненько. Ось так це знімаємо. О! От така виходить класна штука. І зараз ще сюди додам томати. Буде взагалі дуже шикарно. Подивіться, друзі, на цю смакоту. Дивіться, ну хіба не шедевр? Із свіжим салатом, з томатами, риба. Якщо є лимон, можете полити лимоном. Можете лаймом, хто що любить. Ось така у нас сьогодні вийшла смакота. Тому, кому сподобалось це відео, підтримайте канал вподобайкою, підписуйтесь і коментуйте. Можливо, ви порекомендуєте якісь цікавіші і смачніші іще є рецепти скумбрії. Тому дякую за перегляд, всім смачного і гарного настрою!